Одним із різновидів українських військових формувань Другої світової війни були охоронні батальйони Шуцманшафту Третього рейху. До кінця тисяча дев'ятсот сорок третього року у Райхскомісаріаті Україна було сформовано сорок п'ять українських шуцманшафт батальйонів. Ще десять українських батальйонів було сформовано в Рейхскомісаріаті Остланд і тиловому оперативному районі групи армій «Центр» і вісім на території польського генерал-губернаторства. Таким чином, загалом можна говорити принаймні про шістдесят три українські батальйони Шума. Сумарно в українському шуцманшафті служило приблизно тридцять п'ять тисяч чоловік. Доволі цікавою є історія одного шуцмана Григорія Васюри. Григорій Микитович Васюра, народився дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у місті Чигирин, старший лейтенант Червоної армії, заступник начальника штабу сто вісімнадцятого батальйону Шуцманшафту, охоронний поліцейський батальйон в Рейхкомісаріаті Україна. За вироком військового трибуналу Білоруського військового округу був страчений тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року за участь у вбивствах мешканців села Хатинь. Народився Григорій Васюра дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в місті Чигирин, нині Черкаська область. До війни працював шкільним вчителем. Закінчив Київське військове училище зв'язку в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. На момент початку німецько-радянської війни він командував відділенням зв'язку укріпрайону шістдесят сьомої стрілецької дивізії. За даними картки військовополоненого, проходив службу в артилерійському підрозділі. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року потрапив у полон під час боїв за Лієпаю, за власними словами, був контужений. Перебував у таборі Шталаг три А. Під час перебування в полоні погодився співпрацювати з німцями, тому був переведений сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року до табору Шталаг три Д і восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року його звільнили. Служба в лавах німецьких окупантів, по тому як Григорій Васюра погодився на співробітництво з нацистами, його було спрямовано до лав сто вісімнадцятого батальйону Шуцманшафту, в якому в грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року він обійняв посаду начальника штабу. другого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року до Білорусі, де ніс службу сто вісімнадцятий батальйон, прибув особливий батальйон ес ес під командуванням Оскара Дірлевангера. двадцять другого березня в ході перестрілки з партизанським загоном дяді Васі було вбито гауптмана охоронної поліції Ганса Отто Вельке.
шефа однієї з рот сто вісімнадцятого батальйону. Розлючені загибеллю Гауптмана, шуцмани сто вісімнадцятого батальйону на дорозі Плещеніци-Логойськ затримали більш ніж п'ятдесят людей із села Козирі, убивши двадцять шість з них. Незабаром батальйон попрямував до села Хатинь, яку спалив дотла. Живцем було спалено і розстріляно сто сорок дев'ять місцевих мешканців. Григорій Васюра не підписував де юре наказ про знищення села, оскільки у нього не було на те повноважень. Це міг зробити тільки шеф його батальйону Еріх Кернер. Проте Васюра брав участь у знищенні місцевих жителів, виганяючи з палаючих будинків людей і віддаючи розстрільні накази. Поліцаї не жаліли ні жінок, ні дітей, ні старих. Подальшу службу Григорій Васюра продовжив у складі сто вісімнадцятого батальйону в тій же Білорусі. тринадцятого травня він командував батальйоном в боях за село Дальковичі проти партизанів. Пізніше Григорій Васюра перейшов до сімдесят шостого Вафен-гренадерського полку тридцятої гренадерської дивізії ес ес, де і закінчив війну. Імовірно, його полк був розбитий у Франції, де частина сто вісімнадцятого батальйону Шуцманшафта перейшла до французьких партизанів. Шеф батальйону Еріх Кернер приховував факти загибелі цивільних осіб, доповідаючи командуванню, що сто вісімнадцятий батальйон допоміжної поліції воював тільки проти численних партизанських загонів, бо вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року вийшла постанова ес де, згідно з якою залучати місцевих жителів до кримінальної відповідальності було заборонено, оскільки цілі села нібито перебували під гнітом партизан. Що було з Васюрою після війни? У фільтраційному таборі Григорій Васюра приховав факт своєї служби в поліції та ес ес, був депортований в ес ер ес ер і отримав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році за вироком Київського військового трибуналу термін у двадцять п'ять років позбавлення волі. Але вже сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року був амністований за указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер. Григорій Васюра перебрався до села Велика Димерка Броварського району Київської області та незрозуміло як став заступником директора по господарській частині радгоспу Великодимерський. Григорій Васюра стверджував, що був засуджений виключно за те, що потрапив у полон.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він навіть був нагороджений медаллю «Ветеран праці», став почесним курсантом Київського військового училища зв'язку імені Калініна і не раз виступав перед молоддю в образі фронтовика-зв'язківця. Одружився, у шлюбі народилися дві доньки, які стали вчительками. Однак все-таки прийшов його арешт і суд. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Григорій Васюра, як ветеран бойових дій, зажадав собі орден Вітчизняної війни. На честь сороковій річниці перемоги орденом Вітчизняної війни в тому році масово нагороджувалися всі ветерани війни, що жили на той момент та про яких були дані в місцевих військових та органах влади. В архівах службовці воєнкомату знайшли тільки факт, що Васюра пропав безвісти у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року, але подальші пошуки в архівах змусили кагебістів переглянути і деякі результати допиту Василя Мелешка, колишнього товариша по службі Васюри, розстріляного тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року за співпрацю з окупантами і участь у спаленні села Хатинь. В результаті у листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Григорій Васюра був арештований, було порушено кримінальну справу за нововідкритими обставинами. По крихтах були зібрані свідчення двадцяти шести свідків, суд проходив у закритому режимі. Васюра свою провину заперечував. Хоча потім визнав її. двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року трибунал Білоруського військового округу під керівництвом судді Віктора Глазкова засудив Григорія Микитовича Васюру як пособника німецько-фашистських загарбників до смертної кари через розстріл. Вирок було виконано другого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Дослідник українського колабораціонізму Іван Дерейко вважає, що хоча процес і був показовим, повністю матеріали судової справи над Васюрою досі ніде не опубліковані і вважає недоведеною участь сто вісімнадцятого батальйону в спаленні Хатині.